Я Ель, Ельга, в міру Ольга, та сенсація і мудрість, яку я кричала вам п'ятнадцять років, нікому тут не знадобилась. І сьогодні, в день хрещення Русі і мой юбилей, день рождения, я прекращаю говорити на цю тему. Я вмішалась в битву богів, пішла проти Ель, щоб спасти ваші руські душі. Разоблачила сатану, хазяїна світу цього, в нього влада над всім світом. Якби ви поняли, то спаслись самі. Показали мудрість вашого народу та спасли інших. Стаття «Узнай лукавого», або сатана вибрав Росію, яку в Росії просять, вкрали, благодарять. Ви, укри, навіть назви не поняли. Більше того, здавали мене адміном сайтів. Росіяни не здавали, а ви здавали. І дивилися, ви дивилися картавого мальчика, про сало ковбаску. Ото ваш рівень, то ваш вибір. Ви не розумієте тонких духовних вещей, глибоких тайн. До вашого сорому росіяни хитрі, вбивці, а все ж розуміють. Ви сама тупа нація на землі, бо війна почалася за слово «русский». А тільки ви є русські. Стаття «Росія, не Росія», Росія, но не росіяне. Я написала, хотя не писательница, просто щоб вас е, отстоять. Вона б змогла перемогти ворога і ідеологічно, та ніхто тут не захотів чути. Вам краще укри, укропи, е, назвали так, і президент сказав: нічого страшного, зробіть нашивку укропа. Було таке? Ви приймаєте приниження, а славу тисячолітньої Руси відкидаєте. На вас напали не росіяни, а росіяни. Тільки ви є руські, руські, бо ви на Росії країні, звідси на Україні. Писала кожному, від президента до ведучих. Ну ви ж типа інтелігенція, елітка, верхушка общества. Ти невже ви не розумієте різницю між росіяни і росіяни? Ну це тупізм, дебілізм, це м, вищого рівня це тупілізм, дебілізм. За, це, на- за національність, яку Бог дає, треба боротись. Раніше дощів не було, випадали роси. І наш Бог дав нам именно святую росу. Святая Рось, назва народу роси. Це як ін індуси, нігер, нігери. А ви всіма силами херите це слово, взявши імени країна і арета. А росіяни народи, мордва, грязні бурати називають себе росіянами. Воспівають святую Русь. Ну що це? Ну це тупізм, дебілізм, це з вашого боку. Медведка з путаном говорить, що тут русські землі. А ви якісь окраїнці. І що Зелька, отут мохнатий ротик, не може захистити вас? Сказати, да, именно тут Русь, от реки Рось, басейн Росії вважається тільки від Придністров'я до Курська. А ви же розсіяний народ голядь. Ось вам історія, написана Москвою. Ну, а воно ж мовчить. Воно ж мовчить, вас уничтожають, а воно мовчить, бо воно ж не руське. А вам була какая разница? Всі народи землі читають Біблію і розуміють її мудрість. Ось Іаков боровся за першородство, яке обманом е, взяв його, а вс- Бог його все одно благословив. А ви е, віддали своє першородство, насміхаєтесь над Руссю мамою.
Русский це для вас тепер мат. Оцифрувалося, питаєте, за що вас бомблять? <laughs> Скажіть, навіщо Богу такий немудрий тупий нарід? Як Ель, я погоджуюсь з вашим знищенням. Бо восстане князь Володимир спитає, де Русь, яку я хрестив? А ви скажете, а ми укри, яка разница? Мазепа говорив, я русский гетьман, який бореться з московитами. Ви вибрали президента якої віри? Какая разница? Думаєте, воно прийшло вас спасти? Кобзар, книга вольних темних сил. Там сказано, що вони, е, їм дозволено мімікрувати, щоб якнайбільше вас згубити. Ось він дам вам коди, адже сказав оцифрувати всіх нахер, та й зробив. Ось тепер, коли прийде сатана, а вам же ж какая разница, то ви будете його воїни і діти, а коли прийде Христос, то вам смерть вічна, ото вершина дна. А треба було шукати мудрість, а не м'яско ковбаски. Жити серед вас – це велике наказання, це велика мука. Е, е, Я несу нападки від сатани за його розоблачення. двадцять років сусіди на прізвище Каїн. А Каїн – це гени сатани. Продають наркоту. сорок ментов. сорок ментов були в мене вдома і мені погрожували. З іншого боку, сусід ухилянт наслав мента. п'ятнадцятого июля вбив мені мент в ворота ногами. Що це, укри? Це ваша плата за мій труд? Я пишу великі тайни, ціни яким немає, а ви мені ногами по ворота. Кого в цій країні поважати? Ментов, еліта тупа, простому народу, який дивиться в телефон, нічого не бачить, там моя стаття, істин не треба. Ніхто не заплатив мені за такий грандіозний труд. Нон-фікшн, до речі, ну ви ж не знаєте такого слова. Клоун же отримав чотири мільйони роялті за шутіху, ваша хрещена свиня. Ви б'єте себе по ляшкам, смієтесь, а я з усіх сил кричу вам істини для спасіння. Навіщо ви мені, Богу, ви нікому не нужні, ви не потріб. Я вже вас всіх ненавижу за тупість, нападки на мене особисто. Ваше знищення, як запроданців віри нації, погоджено Богом і домовлено з хазяїном землі сатаною. А я зі своєю мудрістю відходжу від вас. Статтю на АЮА, яку ви не читали, знищую, щоб ніхто з вас, укрів, вже не спасся. Ще спитаєте, більше не скажу. Від, відрікаюсь від, від вас, у укрів. Ідіть за тим, кого ви вибрали. Захищайте каїнів, називайте росами бурятів, зустрічайте сатану з цвітами та кодами. В общем, ідіть погибель. Укри, згиньте. Кобзар, читайте.